Екологи міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» відбирають зразки ґрунту у воронці від потрапляння бомби в одному з лісів поблизу Чернігова. Це потрібно для визначення забруднення ґрунту токсичними металами.
Частина цих металів може мігрувати по харчових ланцюгах і тоді надходити до живих організмів і так само переходити до організму людини.
Щоб визначити, наскільки забруднені українські ґрунти внаслідок падіння російських авіабомб, артилерійських снарядів та ракет, не потрібно досліджувати кожну воронку, кажуть екологи. Їхню кількість та глибину видно на знімках із супутників, тож порахувати збитки можна, знаючи склад ґрунту на кількох точках. Результати досліджень, а також фото та відео пошкоджень стануть доказами в міжнародному суді.
Ми зараз намагаємося зібрати максимально доказів, щоб довести, що це є екоцид, що поряд з геноцидом українського народу відбувається ще екоцид.
Провідний юрисконсульт організації «Екологія. Право. Людина» Анатолій Павелко каже, найчастіше в офіційних документах фіксують лише прямі економічні збитки.
Зруйнували завод, порахували, скільки коштували там конструкції, станки, лінії електропередач, якісь там підвісні шляхи, все, на цьому стоїть крапка. На превеликий жаль, це лише мала частина тих збитків, які в результаті такої діяльності, агресивної діяльності, війни, розв'язаної проти України, були завдані.
Одне з найбільших забруднень у Чернігові сталося від пожежі на нафтобазі. 3 березня снаряд влучив у резервуари з дизельним пальним загальною ємністю 5000 метрів кубічних. За інформацією Департаменту екології та природних ресурсів, збитків навколишньому середовищу було завдано на понад мільярд гривень.
Перше, так, це забруднення атмосфери. Друге, частина нафтопродуктів потрапляють до ґрунту. Власне, пошкоджений ґрунт так само враховується в ті збитки, забруднений ґрунт, враховується в ті збитки, які завдані внаслідок агресії.
28 лютого через обстріли горів будівельний гіпермаркет «Епіцентр» у Чернігові. Згоріли тисячі тонн полімерних матеріалів, від чого в повітря потрапили токсичні речовини.
Тобто, якщо оця хмара диму, яка розсіювалася, хтось нею дихав, чи вона декілька днів горіла, потім горіла ще нафтобаза, це так само негативно дуже впливає на здоров'я громадян. Я не кажу, що вже про довкілля, скільки викидів було і СО2 так само, тобто що воно впливає навіть на клімат.
Екологічна інспекція нарахувала 8 мільйонів гривень збитків від горіння «Епіцентру», каже Катерина Полянська. Тепер необхідно зробити повторну фіксацію, сфотографувати наслідки пожежі. Ці знімки також передадуть до Міжнародного кримінального суду.
Він має побачити не тільки знімки космічні, з космосу, він має побачити ще знімки з місця подій. І що це, зокрема, доказова база.
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.